Уже восьмий рік переможцем конкурсу «Народний бренд» стає стоматологія Олексюка. Саме багаторічний досвід і впевненість у професійній команді спеціалістів – причина успіху стоматології. А визнання – це перемога усього колективу, кожного, хто щодня дбає про красиву та здорову усмішку своїх пацієнтів.
Щороку ми прикладаємо багато зусиль для того, щоб відповідати щороку нагороді «Народний бренд». Нам приємно, що тернополяни і гості нашого міста вкотре нас признали кращою стоматологією міста Тернополя. Це завжди важко, це завжди є щоденна робота, тому приємно.
Стоматологія Олексюка діє понад 10 років. У клініці є усе необхідне для надання повного спектру стоматологічних послуг, які стосуються не лише лікування, а й комфорту для пацієнтів. Одним із таких варіантів є лікування у седації.
Людина звертається до нас, проходить первинну консультацію, тоді вона проходить медичне обстеження, отримує дозвіл від супутніх лікарів на проведення такого втручання, і тоді ми вже працюємо повноцінно з анестезіологічною бригадою.
Каже, спершу таким методом лікували наймолодших клієнтів. Проте зараз звертаються і люди, які мають певні фобії. У клініці фахівці постійно розвиваються та навчаються. Усе задля комфорту пацієнтів. Сам же власник має великий досвід лікування, а також викладав у коледжі. А після 24 лютого активно волонтерить та долучається до різних програм з лікування наших захисників.
Ми є учасниками всеукраїнської програми Ukrainian Dental Health. Це є приватний стоматологічний фонд, яким опікується фірма White у Львові. Ми маємо можливість безкоштовно імплантувати військовослужбовців, які мають певний перечень документів, і ми опрацьовуємо і тих пацієнтів, які до нас звертаються військовослужбовців. Так само я їжджу і в Чернігів оперувати, і в Київ оперувати таких військових.
Так, стоматологія Олексюка дарує здорову усмішку і цивільним, і захисникам, за що стоматолог Артем Олексюк отримав безліч нагород та відзнак від самих військових. Зокрема, нагороджений почесним нагрудним знаком орденом «Бойовий волонтер України».